Вдвічі більше, ніж планували. У Коломийській владі хотіли зібрати п'ятдесят кілограмів пластикових кришечок, а зібрали сто п'ятнадцять. Робили це, щоб згодом виготовити екологічні лавочки. Їх встановлять у парку імені Кирила Трильовського. До акції доєдналися містяни та підприємці, а ще навчальні заклади. До прикладу, у педагогічному коледжі зібрали чотири з половиною кілограми кришечок.
У межах днів сталої енергії, які проводилися в нашій громаді у червні, у владі вирішили зібрати п'ятдесят кілограмів кришечок від пластикових пляшок і згодом переробити їх на відпочинкові лавочки.
Ми спочатку поставили ціль п'ятдесят кілограм і максимально старалися залучити населення громади, старалися залучити як і комунальні заклади нашої громади, так і місцевих підприємців. І загалом за результатами ми успішно зібрали, навіть подвоїли суму, а саме зібрали сто п'ятнадцять кілограм кришок. Зібрані кришечки підуть на переробку та виготовлення лавок, які будуть встановлені в парку імені Трильовського. Адже для однієї лавки потрібно п'ятдесят кілограм кришок, так що будуть у нас дві лавочки. Розуміємо, що потрібно сортувати сміття і викидаються пластикові пляшки з кришечками. І ми знайшли громадську організацію екологічну, яка займається збереженням довкілля та популяризацією екології в області. В Івано-Франківську вони безпосередньо розташовані, і вони от мають таку мету і ідею з переробки цих кришечок в лавочки. Настільки отримали позитивний фідбек щодо проведення такої акції, що люди теж можуть, і навіть читавши коментарі, що люди пропонують і встановлювати в лікарні, встановити такі ємкості для збору кришечок. Коли ми забирали кришечки від наших місцевих підприємців, деякі з них казали, що люди відкриті до цього і безпосередньо відвідувачі їхніх магазинів казали, що ще будуть носити і приносити кришечки від пляшок.
Кришечки переробляє громадська організація у Івано-Франківську. Лавочки, які там виготовлять, встановлять у парку імені Кирила Трильовського.